Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про велике свято для нашої країни – День Соборності України. В Україні 22 січня, у день проголошення в 1919 року акта Злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, щорічно визначають День Соборності. Офіційно в Україні День Соборності визначають з 1999 року. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. На жаль, упродовж століть землі України були розділені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини, тож споконвічною мрією українців було об'єднання частин України в межах однієї держави. У тяжкій тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. І ось 22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від однієї частини єдиної України. 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі було урочисто проголошено універсал соборності, в якому говорилося про те, що однині воєдино об'єднуються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, Західна та Східна, тепер є єдина незалежна Українська Республіка. Діти, давайте з вами з'ясуємо, що означають слова соборність та незалежність. Отже, соборність – відповідальність усіх за всіх, єдність індивідуального і загального, взаємне духовне збагачення і розвиток. Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Незалежність для держави – це політична самостійність, відсутність підлеглості, суверенітет.
Отож, слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. Саме тому 22 січня ми відзначаємо День Соборності України, День возз'єднання України, українського народу, поглядів, цінностей, яких ніколи нікому не вдається більше розділити. У цей день, як і 105 років тому, українці утворюють живі ланцюги, які символізують єдність українського народу. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Цю традицію продовжують українці і донині. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішньої агресії. Сьогодні соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради нашого майбутнього. Єдність, свобода та незалежність і сьогодні є важливими для нашого народу. Найболючішою проблемою наразі залишається питання єдності та неподільності України. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність і незалежність нашої рідної землі. Осторонь не залишається ніхто. Українці об'єднались у своєму прагненні перемогти ворога. Хтось узяв у руки зброю і нищить ворогів, хтось забезпечує захисників безпілотниками та іншим. Інші готують їжу для тих, хто через війну покинув домівку. Кожен у міру своїх сил наближає мить перемоги над спільним ворогом. Таким чином, пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож своїми здобутками примножуйте її культуру, а своїми досягненнями прославляйте її. Будьте гідними своїх предків, своєї історії, шануйте себе і шанованими будете іншими. Велична і свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Дякую за увагу!